Олександр Тербан загинув під Дебальцевим. Йому було 33 роки. Попрощатись з ним прийшли рідні та друзі, кілька сотень односельчан, а також голова райради та голова райдержадміністрації. Чоловік був родом з Чинадієва, але мешкав у Новому Давидкові. Вдовою залишилася дружина, без батька двоє дітей – хлопчик та дівчинка. Похоронна процесія рушила від дому, де мешкав Олександр, до церкви в центрі села. Вздовж дороги горіли лампадки, а колона односельців проводжала його в останню путь. У церкві відслужили за упокій душі героя. Олександр був чудовим кухарем, працював у ресторанах Мукачева та навколишніх сіл, варив смачний бограч і на війні. Кажуть, снаряд влучив прямо в кухню, де саме перебував закарпатець.